Усім привіт! Ви на каналі DenDyy. І сьогодні я знімаю про PUBG. І сьогодні ще вийде, ну, зі мною буде ще гуляти брат. Поки що він не буде, а десь у п'ятнадцять шістнадцять десь е, уже відео вийде з моїм братом. А вам желаю приятного аппетита, як хто там їсть. Ну і хорошого настрою. А ми починаємо. Ось уже в самольоті ми стрибаємо на мою любиму локацію. Там дуже багато лута, особливо якщо калаш випадеться мені, то дуже хорошо буде. Зараз я взагалі не бачу, де це місце. Вроде бы ось. Да, вроде. Да, я його не спутаю. Но дуже погано, що в мене чуть-чуть, ну, не чуть-чуть, а на сімдесят репутація впала. Я шість е, е, шість вже зробив, то там ще чуть-чуть і якраз ми доб'ємо з братом цей ем, репутацію цю і зможемо уже вам записувати наш, ну не наший, а метро Рояль. І да, я зроблю собі якийсь канал, там подивлюся, як м, аватарки там якісь, не знаю. Просто, ну, не хочу робити, взагалі не знаю, як їх зробити такі. Ну, вже нормально я так залутався, кстати. Ось. Тихо. Ладно, зажав.
Тара-тан-тан. Да. Ой, оп-оп-оп. Танцюй, танцюй. Там кого там напав зло. Злодюшка, ти вообще де? Иногда надо крисити, і це для всіх відома ситуація. Даже для ютуберів топових, як я і так далі. Наприклад, там Душнила і, ну, хто його там знає, то знає. Хасанов там ще є. О- Олів'є там є. Імракю. Ладно.
Та й захпшитись, блін. Рау, тут ще залутаємось, блін. Все, можна бігти бігом. Там же ж тачка вроде би є, да? Має бути тачка, має бути тачка. Якщо немає, не дуже добре. Капець, немає. Угу. Мені ж хпшитись надо. Ну. Давай, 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 давай. Біжити. Це далеко дуже. Ну, время є, давай. Так, о, ну, тачка. Сейчас візьму, быстренько доїду, та все. Буде чики-пуки.
Ой-ой-ой. Просто лутаю все, що попадеться. Хм, хм. Так. Точку сюди.
Капець. Еле як вибрався. Ну тихо. А я. А. Ну, блин. Ну, не повезло. Зато хоч п'ятнадцять убив. Ну, нормальненько. Нормальненько. Пока що, пока що нормально. Ладно, думаю, на цьому буду закінчувати. О, о, ура! Репутація повишилась. М. Думаю, на цьому буду закінчувати, да. Е, брат, коли подзвонить, я обов'язково зроблю відео. Всім пока! На цьому все. Удачі вам і не болійте.